Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про монгольське нашестя на територію середньовічної України Руси. Чому нам говорять про цей міф, так дуже сильно акцентуючи? Чому говорять, що все випалено, міста зруйновані, людей нема, а тут, наприклад, Данило Романович, князь Галицький, стає королем Русі. Тобто нікого нема, до того тільки князі, а тут король. Відповідно, щось стається зовсім не те, як нам описують. Чому монголо-татарське іго стає предметом постійної акцентації у російських вчених? І, зрештою, про цей міф і що ж насправді відбувалося на тих територіях, наших територіях і їхніх територіях, ми поговоримо зараз з вами. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наперед дякую, друзі, хто допомагає вподобайками, коментарями, поширеннями, хто підписується на цей канал. І дуже дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі до цього відео, картки, все інше та спонсорство Ютубі. Отже, друзі, почнемо з того. Монголи заходять на територію, так званий західний їхній похід, заходять на територію Русі, тисяча двісті тридцять сьомий рік, поневолюють, руйнують дійсно території східних частин Русі, потім походом наступної хвилі вони захоплюють все, просуваючись ближче-ближче до Києва. тисяча двісті сороковий рік захоплюють Київ взимку, а потім ідуть в Європу, аж досягаючи Адріатичного моря. Беруть Краків штурмом, заходять через, руйнують Болгарію, заходять просто до Адріатики, угорськ, угорські війська розбивають і повертаються. І тепер тут у нас з вами один є момент. Адже в російській історії і совєтській історії, яка вплинула і впливала на споглядання в цілому історичної картини української, ми маємо сказати так, що для них починається оцей основний ключовий момент. Щоби утворити державу Московію, треба було зробити якісь певні кроки, щоб вона була спадкоємицею Русі. І, безперечно, що виникає така думка про те, що Москва починає збирати русські землі. Собирання русських земель. Ви чули цей термін. Але для того, щоб щось собирати, треба, щоб хтось щось розкидав. І от якраз монголам дали вже історики в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, двадцятому такий шанс. Начебто ви Русь знищили, а ми поступово все навколо збираємо навколо Москви, потім Санкт-Петербурга, Ленінграда. І так, начебто вони створюють цей міф. Але, друзі, тепер подивимося на конкретні події, що ж відбувається. Безперечно, монгольська армія зайшла на територію Русі, протягом чотирьох років перебувала так чи інакше, заходячи. І дійсно були зруйновані всі центри, Всі міста, ну, на теренах Західної Русі тільки три міста не було знищено: Крем'янець, Данилів та Холм через їхні оборонні можливості. Проте, начебто нам сповіщають, що життя після монголів тут завмерло. Для чого? Для того, щоб якимось чином все ж таки дістати першу столичність і принести з Києва до Володимира, а потім до Москви. Одночасно необхідно було росіянам пояснити в дев'ятнадцятому столітті, а хто ж такі малороси? Ну, начебто ж Київ у них, культура у них. І тоді прийшла думка про те, що саме завдячуючи монголам, які прийшли на Русь, ця погодінська теорія, місцеве населення, тікаючи від монголів, почало підніматися з південних, юга, Западної Русі, та підніматися на північ, де вони в лісах ховались від монголів. І саме тому Русь, русичі, вони залишилися єдиними, такими збереженими тільки за рахунок того, що вони сховалися на територіях півночі Русі і втікли. А на території так, того, що вони називають юго-западним краєм, залишилися якісь недобитки, плюс якісь бандити, якісь татари, і це все разом створило таку певну українську, українську народність, бо вони і народом не визнавали нас. І отже, в цьому ключі це дійсно їхній один з найбільших міфів, яким вони намагалися нам привити те, що вони є перші. І одночасно з тим на монголів поклали вже історики через шістсот-сімсот років після монголів, поклали задачу, щоб монголи розбили повністю тут державність. Але, друзі, так не виходить, тому що у нас з вами є дуже багато моментів, про які хочеться поговорити. Справді, територія нашої середньовічної України під назвою Русь опинилася в складних умовах, тому що дійсно були спалені, знищені багато оборонних споруд, міст, всі майже. Люди дійсно дуже багатьох вбили, знищили, багатьох вивели в полон, але щось воно не зовсім так і клеїться. Отже, якщо ми подивимося історію цих наших земель, то побачимо з вами, що от монголи прийшли, і коли вони уходили назад, бо у них були свої проблеми, бо Монгольська імперія – це величезні обшири, туди аж до Китаю, на Монголію, на Японію навіть хотіли напасти, то монгольська армія вийшла, і тут тисяча двісті сорок перший рік чомусь починається там війна за володіння між князями. Данило бореться з Ростиславом Михайловичем, наприклад. Вони там Бакоту намагаються якось захопити, потім Галич. Тобто тут князі продовжують свою популярну тему. Хто з них найбільше спадкоємець на тих чи інших землях. Безперечно, ми говоримо про те, що в часи приходу монголів понад двадцяти князів Переважно на територіях Східної Русі, це Рязань, Мурома, Новгород-Сіверщина, так само Рильськ, вони були вбиті, понад двадцяти князів, там більше двадцяти трьох князів. І одночасно з тим ми бачимо, що на території, яка от на сьогодні це більша територія України, відбувається боротьба між князями за спадок. Тобто не звертаються до хана до, за ярликом на Галич, там, на Володимир, а щось тут самі з собою розбираються. То де ж монголи, де ж їхня присутність? І от, друзі, в цьому контексті слід сказати, що справді Данило Романович, Данило, який був князем Галицьким і тоді ще мав Холм, Перемишль, то він лише на тисяча двісті сорок п'ятий сорок шостий рік їде в Сарай просити правління у хана. Тобто вже чотири-п'ять років, як Русь начебто знищена монголами, але на, тільки на цей четвертий-п'ятий рік Данило їде для того, щоб отримати дозвіл начебто. І, звісно, тут момент дуже е, такий цікавий, тому що Данило Романович був на той момент володар більшої частини сьогоднішньої України. І він, по суті, правив над низкою князівств. І це не тільки Волинь і Галичина, це Пониззя, це Правобережжя, до Києва. І очевидно, що в цій ситуації нам треба трошки передивитись всю систему. А що ж відбувається? Коли монголи вперше прийшли на Русь, тисяча двісті тридцять сьомий рік, то, безперечно, для оцього центру ядра Русі допомагати, наприклад, чому руські князі не стали, кажуть, там, коли монголи тільки прийшли. А в тому справа, що коли монголи прийшли, центральні князівства Русі, ці, ці землі, Чернігівська, Волинська, Київська, Галицька землі, вони, в принципі, не відчували, що там щось нормальне є. Тому що там на східних теренах були міста, так, була молодші гілки князів, сиділи так, родичі, а одночасно з тим місцеве населення було, ну, не слов'янським. І коли прийшли монголи, то зрозуміло, що, ну, допомагати наші місцеві не дуже та й прагнули туди йти, щоб впадати за що? За форпости економічні, які тримають, скажімо так, цитаделі з князівською адміністрацією, але з іноетнічним населенням, яке навіть твоєю мовою не говорить. І от, власне, ситуація з монголами дуже цікаво спостерігається, тому що як тільки монголи вийшли звідти тисяча двісті сорок перший рік, вони, наприклад, починають контролювати якраз східні території, де потім розвивається Тверське князівство, Московське, там їхні аж осідки цієї державності московської народжувалися, аж допоки не розпалася Золота Орда. І їм в підручниках, звісно, необхідно говорити про те, що московські князі щось збирали, але при тому умавкують про те, що вони знаходились під Золотою Ордою аж до кінця п'ятнадцятого століття. А от на наших територіях все було трошки інакше. Безперечно, стосунки, які були налагоджені після того, як монгольська армія вийшла з наших теренів, були достатньо цікаві. От, друзі, наприклад, Данило Романович Король Данило майбутній, згідно з літописом, наприклад, робить кілька походів на так зване Болохівське князівство. Це князівство, яке знаходилось між галицькими та київськими землями. Ну, грубо кажучи, сьогоднішні, так от, орієнтуючись по великих містах, це Звягель, Старокостянтинів, Полонне, ось такі от Меджибіж, такі, така от певна конфігурація з десятка міст. І от Данило Романович одночасно, наприклад, туди йде походом і відправляє сина Шварна, який в тисяча двісті п'ятдесят шостому році просто нищить ці міста, тому що болохівські князі піддались татарам. І нам починає розуміти бути та от ситуація, а що ж відбувається? Тобто є князі, які правлять від свого імені, тримаються своїх територій, є території, які підпали під конкретно визнали правління золот... Монгольської імперії над собою. І от, наприклад, болохівці, які визнали правління безпосередньо над собою хана, та, їх Данило руйнує. Що це? І от тут є певний момент, що татари, а точніше в наших літописах вони названі татарами, але це ми назвали їх татарами, насправді це монголи, але монголи це не сьогоднішні монголи, а інша, скажімо так, збірна команда, бо Монгольська імперія, вона брала дуже багатьох людей в свій склад. І, до речі, коли монголи йшли на західні терени Руси, на от наші середньовічні землі України, то, наприклад, в їхньому складі були війська, які були з мордовців на, мобілізовані. Тобто тут теж воювали ті, кого ми нещодавно тримали під собою. І от тут виникає таке цікаве явище, що насправді це дуже рихла історія про те, що Русь залишається Руссю, від неї відійшли східні та північні території, які підпали під владу монголів і почали там жити згідно монгольських правил. А тут, на цих територіях, утворюються такі, ну, скажімо, інституції, які ми можемо охарактеризувати так. Це влада князя, у якого є певна домовленість з монгольськими, з Монгольською імперією, плюс землі, які конкретно безпосередньо підлягають монголам, і плюс міста, де конкретно сидять намісники хана. І от якщо ми говоримо про Київщину, ту саму, Черкащину сьогоднішню, то, наприклад, Плано Карпіні зауважує, це був папський легат, який приїхав в тисяча двісті сорок шостому році, який приїхав в Київ, начебто який знищили повністю. Так от Плано Карпіні зауважує, що ну так, дуже багато знищено людей, дуже багато в полоні, але, наприклад, Плано Карпіні зустрічає київський тисяцький, так, посада тисяцький, ми чуємо корінь тисяча в цьому плані. Одночасно цей тисяцький дає коней Плано Карпіні для майбутньої подальшої подорожі, доставки ханської. Плано Карпіні зауважує, що Київ, має двісті дворів, і тут, знаєте, двісті дворів все ж таки треба рахувати, що це населення, яке, звісно, на двісті людей, воно було переважало, тобто залишалося в Києві кілька тисяч людей. Безперечно, це величезне прогалина після того, як монголи прийшли в Київ. В Києві було, за різними підрахунками мешканців, від шістдесяти-сімдесяти тисяч до тридцяти п'яти-сорока тисяч, безперечно, скоротилися. Але Плано Карпіні зауважує, що в Києві править Тисяцький. Так? І одночасно він каже, поїхало через Канів, яке місто, яке повністю було підконтрольно до імперії. Тобто такими якимись вкрапленнями, якась така рихлість, якісь десь баскаки, чиновники, адміністратори сидять і контролюють. Десь це повністю сидять князі, які не підконтрольні. І мало того, що Данило, бачите, йде на татарські, ну, власне, на, на міста, які підкорилися монголам. Данило Романович з братом Васильком воюють проти Курумси, намісника на, на цих територіях, якого відправляють і розбивають його армію. Тобто все не дуже просто. Одночасно з тим, оця от, начебто якась пустка, про яку нам говорять російські дослідники, вона, ну, неспівмірна з іншими, наприклад, датами. Ну, що от в цій пустці насправді виявляється таке явище, як тисяча двісті п'ятдесят другий рік, коли син Данила Романовича, Роман Данилович, будучи одруженим на останній з Бабенбергів, це династія австрійських герцогів, що він в тисяча двісті п'ятдесят другому році бере війська і йде до Австрії, де намагається посісти австрійський престол герцогський. Не співпадає, неспівмірними є, наприклад, дані про те, що в тисяча двісті п'ятдесят третьому році, взимку або ну, на початок двісті п'ятдесят четвертого року, нам до кінця не ясна ця дата, Данило Романович приймає корону. Як це так? Були князі-князі, а тут більший розвиток, ступінь розвитку. З князя він стає королем. Тобто на території католицької Європи, оцієї старої Європи, з'являється королівство Русь. Це теж дуже дивно. Дуже дивно, коли, начебто підконтрольній монголам території, тисяча двісті шістдесятий рік, Данило Романович йде на допомогу своєму е, родичу Белі четвертому, угорському королю, в Чехію проти Пшемисла другого Отакара битися, воювати, так, відправляє війська. І от все це дуже дивні речі. Насправді система, ми бачимо, вона була дуже нестабільною присутності монголі, монголів тут. Безперечно, що степова частина і шматок лісостепової частини, яку могли кочівники контролювати через те, що там були їхні кочовиська, які, до речі, потім будуть розбиті в тисяча триста шістдесят другому році, це так звана е, Синьоводська битва, коли Пониззя просто буде звільнено. До речі, звільнено воно буде від е, трьох намісників, ім'я одного з яких буде Дмитро, теж цікавий такий монгольський золотоординський представник Дмитро. Так от, е, друзі, система, очевидно, нам сьогодні не може бути поясненою в першу чергу, що тут була пустка, що людей не було, нікого не було. Ми бачимо таку цікаву структуру. В першу чергу, монголи, коли прийшли, вони захотіли данину.
Десятину. Так, начебто ми розуміємо з аналогіями іншими. По-друге, монголи не втручалися в справи політики. Зовнішньо вони не обмежили наших князів в зовнішній політиці, як і внутрішній політиці, що дозволяє Данилу Романовичу навіть нападати і знищувати міста, які напряму захотіли підпорядковуватися монголам. Одночасно монголи створили перепис населення, цього їх навчили китайці, для того, щоб контролювати данину. Тобто йдеться мова про данину. І достатньо помірно – десятина. Зрозуміло, що князі не хотіли, щоб хтось платив десятину монголам, наші князі, і, безперечно, тому розвивали свою абсолютну історію про те, що їм має підпорядковуватися, а вже наша домовленість, як ми що віддамо, або ж на яких умовах ми зможемо принаймні захистити вас, місцеве населення. Між іншим, ви знаєте, в цілому ситуація, яка нам має теж мати бути зрозумілою, що в той час, як такі держави, вони ну, не відповідають сьогоднішнім показникам нашим. Тобто держава на той момент це не є кордон, це не є якийсь писаний закон. Держава – це династ, тобто людина, яка є від Бога, яка контролює і править. Це його право, це його робота. І от, власне, через це ми говоримо про те, що нам дуже важко зрозуміти ці відносини. У Данила Романовича, короля Русі, право правити, у нього коронація, він посланник Божий, і він за спадком є володарем цих земель. А от його стосунки з Ордою, вони достатньо дивні, тому що нам намагаються вкрутити лампочку в голову, що все знищено, але ми бачимо, що життя триває і що відбуваються процеси, які пов'язані з контролем та, власне, пов'язані з тим, хто тут панує. І, безперечно, що на питання, хто тут панує, ми маємо сказати, що королівство Русь, яке від Києва на Пониззя заходить на територію сучасної Молдови і Карпати, Закарпаття, туди до Холма, туди до Дорогичина. Це територія під назвою Королівство Русь, яка була в специфічних стосунках з Ордою. Одночасно, саме в цей момент абсолютно підкорилися без жодної, скажімо так, пронезалежної позиції, це території Східної Русі, які перебували під монголами, аж кажу, до п'ятнадцятого століття, кінця п'ятнадцятого століття. І саме потім тим історикам російським в дев'ятнадцятому столітті необхідно було пояснити, а як же ж так сталося, що ми собирали, собирали землі, а там виявляється своє життя, свої держави. І от, друзі, в цьому є основний елемент цієї пастки. Нам намагаються сказати, що монголо-татарське іго це було щось неймовірне. І, до речі, між іншим, сам термін монголо-татари – це не що інше, як винахід російських істориків дев'ятнадцятого століття, тому що у нас в джерелах це татари, але знов-таки поясню, що це були не ті татари, які сьогодні татари. В дев'ятнадцятому столітті російські історики винайшли цей термін монголо-татарське іго для того, щоб проговорити про те, що от ми ж царі, та, у нас царі правлять. І ми не були підкорені татарами, які зараз у нас під, підкорені, астраханські, казанські, сибірські та інше. І от, власне, через цей парадокс виникає цей термін монголо-татарське іго. Одночасно, друзі, якщо ми поговоримо про ці системи, то нам з вами необхідно ще один момент зрозуміти, що історія нашої держави, ну, на превеликий жаль, це загальноєвропейська тенденція, що наступають оці от темні віки, коли кількість джерел неймовірно стає малою. І тут ми можемо тільки крапково досліджувати певні моменти, чим користуються сьогодні російські історики, говорячи про те, що тут була пустка. Між іншим, про систему Монгольської орди, якщо кажу, що вона була рихлою і достатньо такою, знаєте, по-різному вирішувалося, що Данило міг дозволити себе коронувати і одночасно, наприклад, якщо ми говоримо, що монголи захопили і все тут тримали, то Данило не тільки коронується, Данило з папою Римським домовляється про те, що необхідно створити хрестовий похід проти монголів. Хоча, звісно, тут бували різні ситуації, наприклад, тисяча двісті п'ятдесят восьмий рік, все ж таки монгольські війська просуваються сюди, і вони мобілізують війська Данила, щоб воювати проти литовців, Орді проти литовців. Данило погоджується на цей крок, і тут, бачите, знову непевненість. Монголів немає, все нормально, якщо навіть тут маленькі частинки, то можна проти них битися, як Данило бився проти Курамси, можна їхніх васалів просто руйнувати, знищувати, як болохівських князів Данило знищує. Але коли монгольська присутність посилюється, треба йти вже на якісь перемовини. І от в цьому контексті, в цьому ключі, друзі, у нас і з'являється це розуміння того, що не все так просто в цій ситуації. Ну, наприклад, якщо монголи знищили Переяславське князівство, то Переяславський єпископ опиняється в Сараї, столиці Орди, де він очолює Сарайську єпархію, тобто всіх православних в Орді. Це теж той факт, який нам треба розуміти. Одночасно ми говоримо про те, що ті всі нищення, які нам кажуть, що от Київ був повністю знищений тисяча двісті сороковий рік, я вам вже наголосив, що Плано, Плано Карпіні, він був тут, і був тут Тисяцький, який допомагав йому, він сказав, скільки дворів. Окрім того, друзі, поготів, ми знаємо, що навіть вже після руйнації Києва, через кілька років тут, в Києві, присутні іноземні купці. Понад десятки іноземних купців. Тобто залишається незнищеною торгівля. Безперечно, що вона вже не була такою, як там в одинадцятому столітті, через по Дніпру, від країн Скандинавії до Константинополя, тому що ця торгівля, друзі, зупинилася в тисяча двісті четвертому році, ще задовго до монголів, коли хрестоносці взяли Константинополь, і, відповідно, шляхи торгові різко змінилися. І Новгород стає більш самостійною економічною зоною, тому що він на півночі торгує. А от у нас якраз йдуть торгові потоки вже не на південь, а на захід. З чим пов'язаний такий розвиток міст, як Звенигород, потім Львів, Луцьк, Володимир. І навіть після приходу монголів ми бачимо іноземних купців з західними іменами, що засвідчує, що торговля продовжилася, що продовжувався економічний розвиток. Безперечно, що було знищено дуже багато населення, і це підриває економічну могутність Русі. Архітектурні пам'ятки вже невиразні. В тринадцятому столітті ми їх вже, в чотирнадцятому вже не бачимо таких. Але про чотирнадцяте століття це окрема тема, тому що там виникає в цілому у нас Київське, Волинське князівство, королівство Русь, Подільське господарство. Це вже інша тема. Ми говоримо зараз про оці початки постмонгольські. І от якраз тут ми з вами доходимо до того, що насправді прихід монголів дійсно величезне полон, величезне вбивство, величезні спалені згарища, але життя продовжується, як би не намагались московити витягнути населення, династію і культуру до себе. Життя продовжується, життя відновлюється. Так, Русь, справжня Русь, ми маємо складну політичну комбінацію між Заходом і Ордою, але під час цих комбінацій у нас утворюється королівство Русь, що виявляється на, на кілька разів вищою за формою державного існування, ніж, наприклад, ті саме князівства. І все це підштовхує нас до розуміння, що ця сторінка нашої історії направду підлягає величезному російському міфу. І нам сьогодні треба цей міф розкручувати для того, щоб спростувати. Тому що на цьому ординському міфі, на татаро-монгольському, монголо-татарському ігові будується їхній державний міф. Їм обов'язково треба, щоб хтось знищив, щоб звідси люди пішли і організували життя там. Що начебто там з'явилася нова Русь, нова гілка державності Русі від Києва, але так не буває. Навпаки, друзі, після монгольського приходу ситуація наступні кілька століть складається так, що тут утворюється королівство Русь. На цих землях етнічної Русі, скажімо так, східні землі відходять до Золотої Орди повністю, контролюються, і тільки розпад Золотої Орди народжує незалежну державу Московське князівство, потім царство. А на цих територіях існує, продовжується своє життя, яке продовжується в контексті західноєвропейської цивілізації, в контексті європейської цивілізації. Друзі, тож багато питань, але знов-таки, яким би не було монгольське іго, воно зараз насправді підважується як таке і існує в наших головах як ніщо інше, як один з міфів російської історії. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Прошу не забувати підписатись на цей канал. Дякую, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює відео. Друзі, щиро дякую всім, хто підтримує фінансово. Хто хоче долучитись, є в описі до цього відео, картки, спонсорство на Ютубі. Ну і, друзі, скажу наступний е, ще один висновок з цього, з цього контексту, що Наша історія України, починаючи від тисяча двісті сорокового року приходу монголів, потрапила в тіньовий бан, так би мовити. Про неї не пишуть, про неї не знають, її намагаються не демонструвати, бо хтось, а саме Москва, хоче, щоб монголи знищили в нас нашу історію, щоб Русь тут була знищена і щоб Русь всплила десь отам от на східних територіях, які будуть двісті п'ятдесят років під Золотою Ордою, на цих територіях, які отримують нашу писемність, релігію та молодшу династію. Але насправді це не так. Тож досліджуємо історію і разом роз... починаємо розуміти, що ми пишемо сьогодні власну історію. Друзі, дякую всім. До нових зустрічей. З вами був український історик Олександр Алфьоров.